Цього року медіакорпорація подарувала тернополянам сімейний фестиваль «Тернопіль спортивний». Впродовж дня у різних куточках міста працювали спортивні секції та майстер-класи, які не залишили байдужими тисячі маленьких, юних та дорослих тернополян. Сімейний велозаїзд від «RIA плюс» та спортивні естафети з призами для переможців у парку імені Тараса Шевченка. Йога, пілатес, бодіфлекс, фітнес, ушу та самооборона. Реальну спробу познайомитись та розпочати займатися різними видами гімнастики найсміливішим гостям свята подарували тернопільські спортсмени на своїх майстер-класах. Для тих, хто ще не наважився – показові виступи. Були на спортивному фестивалі і справжні змагання. 12 українських богатирів з різних міст боролись за титул чемпіона України зі стронгмену. Аби довести, що ти найсильніший, довелось піднімати важчі за себе у кілька разів вантажі, тягти десятки метрів шеститонну автівку та носити валізки вагою у 115 кілограмів кожна. Організатори фестивалю переконані, цікавим та корисним свято було для усіх гостей. А ще обіцяють і надалі пропагувати у Тернополі здоровий спосіб життя та повагу до спорту.
Хочеться подякувати також всім читачам, користувачам нашого сайту 20 хвилин, читачам газети «RIA плюс» за те, що вони прийшли на це свято, що є нашими передплатниками. Я думаю, всі лишились задоволені, і на наступний рік ми також зробимо якийсь хороший, гарний фестиваль, свято. Я думаю, ми будемо тримати таку традицію і пропагувати здоровий спосіб життя і робити фестиваль «Тернопіль спортивний».